Ну що ти, мам, на мене дивишся? Іди знімай, іди знімай. Люди просили обзор на коврик, іди знімай. Ну і що, що світла немає, я буду коментувати. Все, давай, пошла, пошла, пошла. Так ось, обзор на коврик. <laughs> А чого ти, мам, дальше не заходиш? <laughs> Заходь дальше. Що, в ножки тобі коле, да? В ножки коле. Те, а це наш кокс. <laughs> Він тут як тут, коврик його, значить, обзор разом з ним. Значить, дивіться, обзор на коврик. Ну, по ходу він мав цей коврик збирати на собі наповнювач, але якщо ваш кіт горбається так, як наш кокс, <laughs> то це вам не допоможе. Що, мам, давай, давай, згрібай то все, що ти стоїш, дивишся, ноги обтрусюєш, давай. Він видорбував, ти загорбуй, а як? Як ти хотіла? <laughs> Коврик вона купила, йоханий ти бабай. В ноги їй коле, он рижий прийшов. Рижий прийшов на процедуру іглоукалування. То да, то є іглоукалування, а в нього наповнюваче калування. Калування. <laughs> Оце я видав. Що ти дивишся? Виновника звеш збирати? Він не буде збирати, він тільки розкидати може. Збирати ти у нас майстер, давай збирай. <laughs> Ти вже привикла. То тобі землю згрібати, то тобі наповнювач, яка разниця, в чому тобі гребсти і мети? <laughs> Що, Сімба не посувається, а йому подобається? Ти зараз поки зметеш, він розгребе знов то все. <laughs> Ось такий у нас обзор на коврик вийшов.